Сімейні прогулянки на велосипедах. Таку традицію запровадив у своїй родині рівнянин Олег. Нині батьки і діти сформували команду під назвою «Місяць і зірки» і курсують звичним маршрутом як учасники велоквесту.
Це спортивно і це добре для життя, бо це не ти не ходиш, а їздиш на велосипеді, а квести вони зацікавлюють людину.
Маємо розгадати зашифровану фразу, що ну, про довкілля. Знаємо тут кожний куточок, тому нам це легко квест розгадувати. Навіть наші дітки знають, де кожний камінчик, кожне деревце. Тому ми сьогодні тут, щоб не сидіти вдома перед телевізором.
Перший у Рівному велоквест присвятили дням сталої енергії. Місцем проведення обрали зелені зони по обидва боки Усті – гідропарк і район стадіону «Авангард».
Маємо таку обмежену територію, і ми намагалися зробити тематичний квест. Ми провели його у вигляді запитань і варіантів двох відповідей.
У якому місці шукати завдання, підказують карта і відповідні фотографії.
Який газ затримує тепло в атмосфері в двадцять разів більше, ніж вуглекислий газ? Жовті гусаки, метан.
Загалом майже три десятки учасників, яких розподілили на вісім команд, мали подолати майже шістнадцять кілометрів, відповісти на півтора десятка запитань і першими дістатися фінішу. Нагороди переможцям вручають представники міського управління економіки та обласний центр «Спорт для всіх». Позаяк вони стали співорганізаторами велосипедного квесту.
Направлений на популяризацію здорового способу життя і якби збереження енергії шляхом використання як екологічного виду транспорту велосипеду. І разом з тим, як таке популярне слово, драйв отримати.
Задоволення отримали і дорослі, і юні учасники. Наразі у планах спілки велосипедистів Рівного влаштувати квест за межами міста.
Я не думав, що люди будуть так задоволені. Плануємо дев'ятого жовтня проводити квест «Лісове селфі». Інформація буде в Facebook, група «Рівненські мотори».
Валентина Гордич, Дмитро Сидор. Інформаційна програма «День».